Басейн річки Рось розташований на території чотирьох областей – Вінницької, Житомирської, Київської та Черкаської. За останні десятиліття її стан погіршився через діяльність людей, а її обміління створило загрозу для водопостачання.
Гідротехнічні споруди, геси, греблі, ставки, відводи на копанки – все це призводить до зменшення водності в цілому басейну річки Рось, плюс зміни клімату, посушливі періоди. Це все може призвести до втрати Россю своєї течії.
У дві тисячі двадцять другому році уряд відреагував на електронну петицію, розміщену на сайті офіційного інтернет-представництва президента України щодо порятунку річки Рось. Тож Кабмін затвердив план дій для вирішення проблеми на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки.
В цьому році на розпорядження Кабінету міністрів України, як і в минулому році, Державною екологічною інспекцією і її територіальними органами проводяться заходи щодо оздоровлення річки Рось. Ми проводимо перевірки суб'єктів господарювання, які знаходяться в басейні річки Рось, здійснюють скиди в річку, здійснюють водозабір, здійснюють інші, іншу діяльність, яка пов'язана з цим водним об'єктом. Ну і наразі планується продовження цих заходів в тому числі.
Тож Державна екологічна інспекція Поліського округу минулого року проводила обстеження усіх приток річки, що пролягають Житомирщиною.
Русло річок було за, надмірно зарегульоване. Також в Житомирській області на цих річках є велика кількість ставів, і на цих руслових ставах або в деяких, на деяких ставах річка до них не надходила і був відсутній санітарний пропуск води.
Також фахівці відібрали проби води в річці.
І було встановлено певні перевищення по залізу, по хімічному споживанню кисню і біологічному споживанню кисню.
Цьогоріч представники різних екологічних установ перевірили одну з приток річки Рось – Роставицю, що протікає у селі Білилівка, де ситуація дійсно покращилася.
В верхній течії річці Роставиця забирали воду несанкціоновано і змушували тут річку жевріти по сухому. Після перевірки Державної екологічної інспекції здійснені були заходи щодо нормального ефективного регулювання стоку Роставиці, і ми тепер наочно бачимо, як збільшений обсяг води дає можливість потрапляти в русло притоки річки Рось абсолютно достатній кількості води.
За словами місцевого, стан річки дійсно покращився, проте проблема цвітіння води залишається.
Ще колись у сімдесятих роках, як я пам'ятаю, тут взагалі такі зарослі були по, по берегах. Потім зробили замснаряд, почистив річку. Ну, става повністю почистив, два роки чистив її.
Ну, зараз трошки замулився він, звісно. А так нормально все в нас. Ну, буває, що це води трошки падає, вода, уровень води падає.
Держекоінспекція Поліського округу скерувала листи до відповідних органів для вжиття заходів щодо відновлення повного функціонування лівих притоків річки Рось на Житомирщині. А редакція телеканалу С К один надалі слідкуватиме за ситуацією навколо річки.